Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я вже сьогодні вдома приїхала, було жаркувато їхати, дуже жаркувато, в електричці просто баня. Але нічого, вже легше. Я приїхала, сходила в душ, все нормально. Зараз повечеряємо, піду вам покажу, що мої хлопці приготували мені. І підемо працювати. Я ходила на город, подивилася, знову там помідори є, треба визбирати. Їхала 2 дні тому, збирала, і сьогодні треба. Завтра будемо закривати помідори чи сік, щось треба з них зробити. І так, ось що приготували мені, нам на вечерю мої хлопці. Пюрешка, крильця на мангалі, такі смачні, наші найулюбленіші в цьому маринаді. І салатик з помідор. Помідори, у нас помідори скрізь. Їх там ціла балія стоїть. Ще збирати, то помідори ми їмо і на обід, і на вечерю. Так що зараз повечеряємо, сонечко трошки спаде і йдемо працювати. Так, а ще ось я привезла трояндочки. Я й той раз, як їздила, привозила, і цей раз, бо в мене там вони прийнялися, але малувато, бо, ну як малувато, половина з тих. Слимаки там поїли. То ось дивіться, привезла, буду сьогодні ввечері також їх садити. Під пляшку різні такі гарнесенькі. А пахнуть як. Так що зараз повечеряємо, ще й троянди мене чекають. Так, друзі, я вже трохи відпочила і працюю. Перебираю помідори, які гарні. В баночку будуть, а то там в тому ящику буде на сік. Ну, коротше, перекручу і щось буде. Зараз переберу і піду ще збирати. Я сьогодні щось така якась вимотана. Нічого сьогодні наче не робила, тільки в дорозі, а таке відчуття, що я десь картоплю копала цілий день. Ну, нічого. Вночі будемо відпочивати. Зараз треба трошки попрацювати. Бо якщо я сьогодні не зберу ті помідори, то поки я завтра їх вранці зберу, поки те, поки се, а так уже закрию зранку. Треба ще трояндочки під пляшку посадити. Так. Ще треба вон господарству піти їсти дати. Почуло, що я забалакала і все вже. Відповідають поросята, пищать. То сиділи, мовчали, а почули тільки мій голос і все. Треба ще не забутися там гарненькі такі визбирати помідорчики та зібрати насіння на наступний рік.
Зараз 7 година вечора і так жарко. Передають, що на цих вихідних буде дуже спекотно. Та воно вже видно, сьогодні п'ятниця. Прям пекло пече. Так, звільнила я балію, зараз буду сюди збирати і носити. Це ось вибрала ящик закрити у бутильок. А це ось такі поганенькі перерізати і перемолоти. Так, взяла я відеречко і будемо зараз збирати помідорчики ці. Ой, я їх знову ж багато. І це, звичайно, добре, але ж сьогодні не дуже хочеться, але треба. Зараз будемо збирати. І знову вони. То полуниця в мене була кожен день, тепер кожен день будуть помідори. Ну тут ні. Тут Ріо Гранде чого ще такі зелененькі. Ну, це й добре, нехай будуть на потім. Будемо зараз збирати Санька і Ляна. І ще не знаю, завтра знову ж таки, напевно, не встигну з цими помідорами. Треба повирізати тут деяку капусточку. І також її закрити, бо буде їй тут гембель. Женик вже збирає помідорчики. Тільки не топчи. Ой, і кокосик іде нам допомагати. Зараз будемо збирати. Є і попечені помідори на сонечку. Так, 3 відра я вже занесла, зібрала. Там Максим четверте збирає вже майже повне. І це в мене вже буде зараз п'яте. Помідорчики. От так. Тут ось. Ой. І тут, їх тут багатенько ще це Санька. Такі І дивіться, який паук сидить. Кажуть, що він отруйний. Це паук оса чи як?
Раніше, коли збирали помідори, їх не було, а це вже другий рік. Я ходжу і дивлюся, де вони, їх тут море. Що помідорів море, що пауків море. Так, сьогодні ми 5 відер зібрали. Минулого разу 6, цей раз 5. Там ще їх є, ну я так, нехай достигають. Тут також зараз виберу ось такі гарненькі. Завтра закрию. То в ящик сюди. А ці нехай достигають ще. О. Поки ще не дуже темно. Вже там 8 година. Я вирішила швиденько троянди ці посадити. Я таку водичку і в укорінювач. Зараз піду під пляшку потикаю і нехай приймаються. І обов'язково посиплю кавою заварною від слимаків. У мене є там на каналі відео. Виявилось, кава дуже добре допомагає. Не переносять цей запах. Так що будемо розводити троянди. У мене всі троянди майже з-під пляшки. Там два кущі мені привезли, а то я сама. І це хочу. Тут багато різних видів. Хочеться, щоб різні були, бо в мене майже всі вони одинакові. Одного кольору. Там рожеві, червоні. Що, комар там? Не так. Рожеві, червоні, білі. А тут такі вони. Більш цікавіші кольори. Так що йдемо зараз швиденько посадимо поки. Садила я свої троянди. Завтра вже підгорну їх гарненько, бо темно, нічого не видно. У мене тут ще з минулого разу було і 14 штук сьогодні посадила. Думаю, за ніч нічого з ними не буде. Я полила, кавою присипала, а завтра пляшки ще підгорну земелькою, бо сьогодні вже і комарі, і не видно, щоб не поваляти. Так що з трояндами справилася. Так, а я йду далі. Темно, не темно, ну як, воно не зовсім темно, то по телефону так передається. Ще тільки 8:30 вечора. Йду зараз трошки полью цю молоду картопельку, бо якщо я її сьогодні не полью, то завтра точно не полью. Зараз швиденько полью і все. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Вибачаю, що мало так вам сьогодні показала, бо я додому потрапила тільки десь о 5 годині вечора. Завтра вже будемо працювати і показувати свій робочий день. Так що, на добраніч, всім тихої ночі, саме головне. Всього вам найкращого. До побачення!